Після повномасштабного вторгнення Кінбурнський півострів переживає свої тяжкі часи, один з своїх найтрагічніших історій існування. Величезна кількість лісів та згарищ було під руйнуваннями, велика кількість пожеж, які спричинили зміну міграційних шляхів, зменшення біорізноманіття саме на цьому півострові. Також ми можемо спостерігати за зміною міграційних шляхів птахів. Наразі екологічний моніторинг на Кінбурнському півострові може проводитися лише за допомогою космознімків, які проводить науковий відділ Національного природного парку Білобережжя Святослава. За цими снімками можемо спостерігати динаміку змін згарищ на території Кінбурнського півострова. Після закінчення воєнних дій Кінбурнський півострів чекає теж тяжкий час відновлення та тривалість розмінування, яке після цього ми, провідні науковці, маємо розуміння, яким чином буде існувати сам Кінбурнський півострів. Величезна кількість масивів були посіяні сосни кримської, яка і до воєнний період викликала великий рівень пожежної безпеки. Наразі таких вже засіювань не буде, буде відповідні, а першочерговою задачею це збереження природного степу, який є, і тих угруповань флори, які є на Кінбурнському півострові. Наразі Кінбурнський півострів знаходиться в очагі возгорань, і артилерійські обстріли, вони спричиняють пожежі, котрі там. Динаміка така, що величезна кількість лісових масивів є повністю зруйновані, що спричинює зміну міграційних шляхів та зменшення біорізноманіття.